Добрий день! Це 86-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема накладення елементів по осі Z. Розглянемо накладення елементів по осі Z. За замовчуванням, якщо два елементи накладаються один на одного, то вище буде елемент, який йде нижче в HTML-коді. Давайте подивимося на прикладі. Нехай у нас є два елементи, які абсолютно спозиціоновані так, щоб накладатися один на одного. У такому разі вищим буде той елемент, який йде нижче в HTML-коді. Давайте це перевіримо. Нам тут якраз даний код HTML. Я його сюди вставляю. І так само CSS код вставити. І ось, як ми бачимо, виходить такий код. Регулюємо накладення. Порядок накладення елементів можна регулювати за допомогою властивості z-index, що сприймає своїм значенням цілі додатні числа, від'ємні числа або 0. Властивість працює тільки для елементів, у яких значення position встановлено як absolute, fixed або relative. При використанні цієї властивості правило накладання елементів таке: вище буде той елемент, у якого значення z-index більше. Давайте змінимо порядок накладання елементів із попереднього прикладу. Для цього першому елементу поставимо z-index більше, ніж другого. Наприклад, так. Зараз я скопіюю даний код, щоб не витрачати час на його написання. І зразу ж тут напишу. Як ми бачимо, вони змінилися якось якби з позиціонуванням. Другий елемент пішов під перший, тому що у другого елемента z-index 1, а у першого z-index 2, тобто він менший. Завдання перше. Повторіть сторінку за цим зразком. Окей. Два елементи у нас вже є. Тому нам треба третій ще. Так. Element 3. І якраз скопіюю. Position absolute. Зараз скопіюю цей код.
Ось. Але тут, як ми бачимо, цей виходить за ті. Тому у другий можна поставити з індекс. Та хай буде такий. І, як ми бачимо, він тепер заходить за рамки усіх інших. Добре, повторили. Завдання 2. Повторіть сторінку за цим зразком. Все те саме, але сюди ми вже напишемо z-index. Ну, тут дофіга, хай буде 9. А тут буде хай 99. А тут взагалі хай буде 1. Ось, як ми бачимо, така лесенка. Сходи такі. Нюанси. Якщо z-index елемент не заданий, його значення слід трактувати як 0. Це означає, що елемент зі значенням z-index, що дорівнює мінус 1, буде нижче елемента без z-index. Можна переробити приклад з нашими двома елементами наступним чином. Просто задати другому елементу z-index значення мінус 1, і він стане під перший елемент. Ну, давайте це перевіримо. Тут я зміню, як воно було. Вставити, зберегти. І тут я приберу один з елементів. І сюди ось так. Все вірно. Приклад 3. Повторіть сторінку за цим зразком. Тут знову ж таки треба повернути до дану штучку. Елемент 2 і його знову продублюю елемент 3. Тут буде 90, 90, background green, хай буде green yellow. Першому. Ага, я цьому просто можу задати індекс 0, все. Ні. Що, здається, мінус 1. Так.
Хай в нього буде ширина 200. Ні, не 200. Вона залишається 100, але тут значення я ставлю 110, то хай буде 170. Ні. 90, ой, 90, 120. Ну, приблизно. Ось. Повторив. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.